А сьогодні я мариную сливи. <clears throat> Отакі в мене сливи плотненькі, тверденькі. Мені треба на порцію чотири кілограми слив. І я зараз це все перемию і буду робити для них маринад і заливати. Відміряю цукор. Мені потрібно півтори кілограма. До цукру додаю триста мілілітрів оцету. Це все поставлю зараз на вогонь, щоб закипіло. Ось так гарно у мене закипів цукор із оцетом. І тепер я буду заливати сливки ним. Я взяла емаліровану, так що треба таку брати, не можна алюмінієву брати. І легенько заливаю. Це дуже гаряче, дуже треба обережно все робити. І ці сливки мають постояти дванадцять годин. Сливки мої на другий день. От дивіться, скільки пустили соку, так багато. Я вже сюди висипала духмяний перець, одну третю. Тепер гвоздики сиплю теж одну третю пачечки. Сюди пішло в мене. І лаврового листя я кидаю сюди теж одну третю пачки. І ще трошки простини. І буду залив... вечором знов зливати і кип'ятити, і заливати назад цим маринадом. Ось який на колір він вже у мене, і так багато вже соку пустило. Ось уже й готові мої сливи. Я вже їх поставила на вогонь, щоб вони закипіли, щоб були гарячі, і я буду заливати в баночки півлітрові. Ось так вони поморщилися вже. Такі в мене гарні і смачні сливки получаються. І будуть на зиму дуже гарна закуска. Буду розливати в баночки. Ось так. Повна баночка. І кришечкою такою Під закрутку. Тісненько закручую. Ось. Ось такі, виходить, у мене сливки. Гарні. Лавровий листочок я вже сюди не вкидаю, а тільки перчик. І кориця тут у мене духмяний перчик і кориця. П'ять днів я їх два рази в день підігрівала розсіл, маринад цей, заливала сливки, а сьогодні вже ранок шостого дня, я їх вже закручую. Із цієї порції в мене вийшло дванадцять півлітрових баночок. І ось лишилося ще для проби. Я вже спробувала, хай остине, буду пробувати. Остався ще маринад, баночку закрию. Так що закутаю, остине, занесу на полку в кладовку, і зима прийде, будемо коштувати.